Це далеко не перша поїздка цих бійців у гарячу точку країни. До прикладу, в Олександра це вже сьома ротація.
Їдемо в Донецьку область. Настрій бойовий, піднесений. Їдемо не перший раз, уже, ну, сьомий раз вже їду. Так як всі дружини відносяться до цього негативно, але підтримують.
Про місце дислокації тут не говорять, не кажуть і про чисельність бійців загону. Мовляв, така інформація цілком секретна. Натомість матеріально-технічне забезпечення, кажуть, у бійців відмінне.
Їдуть на охорону громадського порядку, їдуть в зону АТО виконувати відповідні завдання, визначені керівництвом АТО. Хлопці мають досвід. На сьогоднішній день зведений загін повністю забезпечений продуктами харчування, паливно-мастильним матеріалом, технікою, грошовими коштами.
Не залишилися осторонь і волонтерські організації. Цього разу також не обійшлося без їхньої допомоги. Окрім медикаментів та побутової техніки, бійцям передали національний стяг та дитячі листівки.
Дуже приємно відчуваємо тепло сердець хмельничан, які завжди підтримували і підтримують сьогодні наших бійців під час відправки їх в зону АТО.
Цьогоріч бійці вперше їдуть на схід. Запевняють, мужності та патріотизму не бракує. Бойовий дух піднесений і захищати наше мирне небо цілком готові.
Ми відправляємося зведеним загоном для виконання своїх службових обов'язків по охороні прав і свобод громадян, збереження цілісності суверенітету нашої держави на схід.
Ці декілька десятків бійців їдуть на ротацію, аби ті, що нині на сході, мали змогу повернутися та обійняти рідних та близьких. Тетяна Кукуріка, Володимир Вінськевич, новини, телеканал TV7+.